Україні треба буде значно посилити армію, якщо її не приймуть у НАТО. Так вважає президент нашої держави. Зокрема, у своєму інтерв'ю виданню The Economist Володимир Зеленський сказав, що йдеться про подвоєння чисельності українських військових службовців. Президент уточнив, що для цього Україні знадобиться гроші та військове спорядження. Таким чином, Європа може допомогти з фінансуванням, а С Ш А з деякими конкретними видами зброї. Водночас Володимир Зеленський визнав, що питання, якими саме будуть гарантії безпеки для України, нині цілком залежать від президента С Ш А.
Європа має взяти на себе більшу частину військової допомоги Україні. Про це заявив у Брюсселі міністр оборони С Ш А Піт Гегсет перед початком засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». За його словами, йдеться про надання більшої кількості боєприпасів та обладнання, розширення оборонної промислової бази і, що дуже важливо, роз'яснення своїм громадянам загрози, що стоїть перед Європою. Нагадаємо, раніше глава Пентагону заявив, що країни Є С мають брати приклад з Польщі у витратах на оборону.
Білий дім е, С Ш А заборонив журналістам Associated Press ходити на брифінги, допоки редакція не назватиме мексиканську затоку американською. Про це йдеться у заяві агентства. Зокрема, напередодні кореспондента Associated Press не допустили в овальний кабінет, де президент С Ш А Дональд Трамп підписав нове розпорядження. Це пояснили тим, що агентство спочатку має узгодити редакційні стандарти з указом президента про перейменування. Водночас перша поправка до Конституції С Ш А гарантує свободу слова, преси, релігії, мирних зібрань, звернень до уряду, зазначили у Associated Press.